Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування такого смачного ароматного малинового бенто-тортика на базі торта цифри. Рецепт на екрані, робіть, будь ласка, скрін і переходимо до приготування. Отже, в мисочку висипаємо 40 г цукру і 60 г меду. Мед не принципово який, це може бути соняшниковий, гречаний, це все просто тільки додасть аромату і смаку нашому тісту. І ставимо цукор із медом на парову баню. Нам потрібно його трішки підтопити, щоб розтанув мед і трішечки хоча б розтанув цукор. Знімаємо з парової бані і додаємо сюди 50 г вершкового масла жирністю 73%, але можна використовувати або рослинну тваринну суміш, або вершковий маргарин. Друзі, в загальну масу нашого замісу нам потрібно 180 г відміряного борошна, 2 грама кориці, 2 грама соди і 1 грам кардамону. Додаю я як спеції просто для аромату, щоб посилити аромат свого медового тіста. Хочу зауважити, що потрібно робити послідовність ось цих періодичних домішувань борошна обов'язково за цією технологією. Ми робимо це задля того, щоб остудити нашу заварну ось цю основу, наше тісто. Бо ж коли висипати відразу борошно в гарячу основу, воно однозначно забере в себе більшу його частку і вам здаватиметься, що тісто зарідке, але насправді воно потім буде перезабите і ви будете збільшувати порцію. Цього не варто робити. Я скільки не робила, я завжди слідую цій технології і цій грамовці. І повірте, вона грам у грам, якщо робити все правильно. Тісто ставимо зараз бажано в холодильник, доки ми робимо наступні маніпуляції з приготуванням свого десерту. Отже, нам потрібно 150 грам малини, яку я перебиваю блендером, а потім перепускаю через сито. Якщо ж немає свіжої малини, це може бути пюре. Або ж якщо у вас є уже готове конфі або конфітюр, то це ще легше. Проте, друзі, насправді цей смак нічим не замінити. Цей аромат, цей присмак. Сюди я не додаю багато цукру, всього лише 20 грам і 3 грама кукурудзяного крохмалу, тому що я саме цим конфі акцентую присмаки, тобто балансую так, щоб від солодкого до легкої такої кислиночки у нашому десертику це все якось перегукувалося. Після того, як він закипів, потрібно його трішечки проварити, це близько 2 хвилин. Він почне змінюватися злегка в кольорі і буде таким більш бордовішим. Ось тоді ми вже його вимикаємо, але довго не уварюємо, позаяк тут у нас вже є крохмал. А це не є йому гарним, він чим довше буде уварюватися, тим буде зводнюватися наша маса. Злегка остуджую і виливаю в кондитерський пакетик одноразовий для того, щоб легше і зручніше було заповнювати начинку в наші маленькі тістечка. Під тісто посипаю ще 20-25 грам борошна. Воно інколи йде все, а інколи не все. Це залежить від кількості розкачок, які ви робите. Для медового тіста бажано їх робити мінімально. 3 рази це вже забагато, тому максимально розкачуйте і максимально витискайте із нього по формах своїх кількість тіста. Тому що вже коли ми будемо замішувати другий раз, у ньому, відповідно, буде більше борошна і воно вже буде більш тугішим. Для чого я роблю ці рухи? Зверніть увагу, борошно скочується в такі невеличкі такі шматочки і зникає з поверхні, а вона стає гладкою і рівномірнішою. Свої заготовочки ми будемо випікати при температурі 180 градусів в режимі верх-низ. Після випікання знімаю коржі і викладаю на пергамент і трішечки роблю на них вагу, тому що ну, вони рівномірні, але це ж медове тісто і там подекуди були такі піддуті бульбашки, тому ради того, щоб поверхня була рівна, краще зробити цю вагу на нього. Отже, переходимо до приготування крему. 150 г вершкового сиру, 40 г цукрової пудри і 130 г вершків жирністю 33%. Друзі, крем в начинку може бути іншим. Я просто сьогодні хочу вам продемонструвати ідею, яка в мене народилася, її ще вдосконалювати і вдосконалювати насправді. Хто давно підписаний на канал Кориця, той взимку бачив такий же самий бенто-тортик «Цитринова рукавичка». І в крем я додавала апельсиновий курд. Мені так подобається, він, по-перше, стає стабільнішим, по-друге, він набуває присмак. І після того, як ми все вимісили, переміщаємо крем у кондитерський мішечок і будемо робити відсадку. Відсадочку робимо зручним способом, який вам подобається. От, позаяк я цю ідею тільки пропрацьовую, тут у мене вже після її виконання виникло досить багато ідей, я не буду вам їх оголошувати, ну, прийдіть до них самі, але я маю вже якісь певні Моменти, які би я набагато раз виправила, і саму цю книжечку оформити можна. 5 варіантів я вже маю. А і в наповнення також, в принципі, тут все на будь-який смак, і це все залежить від того, який бюджет і яку мету ви переслідуєте. От і все. Сьогодні у мене такий варіант. Якщо він вам сподобався і рецепт сподобався, бо рецепт можна використовувати як базу торта цифри, то поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви вперше на каналі, то і підпишіться, запрошую, буду рада. І, друзі, мене раніше запитували, як у мене виходить таке тісто, що воно не піддувається, і чому я його не проколюю, коли я робила ці цифри віночки. Отже ж, відповідь в тому, що як ми замішували тісто. Тобто не перебільшувати з борошном, краще остудити медове тісто, воно буде тоді більш еластичним. Якщо у вас є відсадочка, краще, звісно, відсадити через неї, тому що так буде фактурніший малюнок. А так як це не крем-дипломат, який би шовковіше лягав, а крем-чіз, тому він так грубо виглядає насправді. І якщо є насадка, то це більш якби візуально сприймається красивішим. Але в більшості з вас її немає, тому я просто демонструю ідею, яку ви можете кожна із вас втілити і привітати своїх вчителів, тому що вони несуть науку, вони несуть світло у цей світ. І завдяки їм ми пізнаємо його, тому що ці люди оберігають знання. І з великою пошаною всім дякую за їх труд, тому що це цінно насправді. І хто цього не розуміє, той <laughs> просто не розуміє світобудову. Друзі, пропиточку наших тортиків потрібно вистойку давати мінімально 6 годин, це однозначно. Тому що вони то, звісно, пропитуються швиденько, але все рівно, щоб балансувати цю вологу стабільно, треба витримати трошки по часу. Як робити ось цю зефірну крейду в таких боксиках, я просто покомпонувала, я покажу в наступному сюжеті, чому вона в мене така рівна. Дякую вам за увагу. Не забувайте, завдяки кому ми починаємо день і яка йому ціна. Тож бережіть себе, сповнюйтеся і живіть. І пам'ятайте, щастя не знаходять, його створюють. До наступного сюжету, друзі. Бувайте!